Вперше готувати шарове тісто я навчилася, коли працювала в Миколаївському професійному промисловому ліцеї.
Končili tam sedeli
Люблю каву з корицею останнім часом. Вона мені скоро знадобиться. Давно збиралася і нарешті зайшла в магазин Mix Market. Як бачите, тут багато нашої української продукції. І хочу вам дещо розповісти, бо ви вже <laughs> майже мої родичі. Всім привіт! Починаю знімати новий влог. Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня. Друга кава моя. Йдемо на кухню. Мар'ян, добрий день. <laughs> Я сьогодні прийшла на роботу, а у мене на меню 2 штрудель, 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 штрудель. Оце я не знаю, чи... Ага. Все у мене вийшло одною рукою. Штрудель овочевий. Нікого ще немає, шефа, су-шефа. Я пошукала по всіх морозилках. Не можу знайти шарове тісто. І от що я придумала. Нічого, крім того, щоб зробити тісто самої. Так сказати, згадати свою молодість. Я перейшла в інший цех, тут трохи тихіше. Чому я сказала, що вирішила згадати свою молодість? Тому що вперше готувати шарове тісто я навчилася, коли працювала в Миколаївському професійному промисловому ліцеї. Це був 2011 рік, я туди прийшла працювати майстром виробничого навчання. У нас там був кондитерський цех, де учні відпрацьовували практику і вироби з дріжджового тіста, шарового тіста ми продавали ж у фоє іншим учням. От. Ну і Кожного ранку, коли у дітей було виробниче навчання, майстри приходили, допомагали дітям, звісно, і самі теж працювали на цих всіх процесах. У нас там була тісторозкатувальна машина. От, і саме там я навчилася готувати шарове тісто. От, ми робили з нього трубочки з білковим кремом і різноманітні шарові тістечка з овочевими начинками. І, знаєте, дещо пам'ятаю, скільки чого, але не була впевнена, скільки солі треба, оцту. І от класно, що є свій ютуб канал. Я колись давно знімала відео, прям покрокове приготування шарового тіста. От, і я знайшла це відео, переглянула те, що мені було потрібно, те, що я забула. І от це мені знадобилося сьогодні. Тому, якщо вам теж цікаво, як готувати шарове тісто, посилання на це відео я залишу в описі під цим відео або у першому закріпленому коментарі. Добре, бажаю вам приємного перегляду цього влогу, а я пішла готувати штрудель. Штрудель готовий. Всього на меню 2 записалося 3 людини. Але я зробила більше, щоб кухня теж могла спробувати.
У нас обід триває повним ходом. Давайте покажу, що смачненького. Суп з квашеною капустою і картоплею. Щось подібне на капусняк. На здоров'я. Меню 2 штрудель і до нього йде ось такий соус з помідорів стерилізованих. На меню 1 рис відварний і запечена курка. Чайок, хліб, соуси, перчик ось такий маринований, називається бараній рог. Огірки, помідорки, салат з капусти, морква по-корейськи, яблучка, апельсини і от два шматочки дині. Випічки вже немає, з'їли. Поки небагато людей в їдальні, зроблю собі кавочку. Люблю з молоком, але молоко окремо підігріваю, щоб кава була гарячою. Не дуже полюбляю теплу каву, тому окремо буде все, а потім з'єдную. Можна і капучино зробити, але то буде багато молока. Побігла швидко на кухню, додала до кави корицю і назад в їдальню. Люблю каву з корицею останнім часом.
Тепер сідаю і п'ю кавочку. Їду спочатку додому. Треба завести оцю велику коробку. Вона мені скоро знадобиться. Для чого, дізнаєтеся пізніше. А потім поїду на другу роботу. О, мій автобус 63-й. Давно збиралася і нарешті зайшла в магазин Mix Market. Як бачите, тут багато нашої української продукції. Ось така ікра з кабачків коштує 3,99. Омачка цукетова. Словацькою мовою написано. Прянички 2,29. Різноманітні крупи. Шпроти 3,29. Майонез. Щедро. І не тільки. Тут навіть заморожені торти є рошеновські. Київський. Мій улюблений гриляш. Коштує 34,99.
И вся Грузия присутствует. И они поставили серьезный аппарат подпер поставили.
Печиво. Пряжене молоко коштує євро 29.
Цікаво, цікаво. Але основна покупка на сьогодні у мене оселедець. Буде відварна картопелька з цибулькою, з олією і чорним хлібом. До оселедцю цукерочки дивимося. Цукерки за однаковою ціною ви можете упакувати в один пакет. Халва євро 29 за 100 грамів. Корівка 0,99 за 100. Прикольно. Ось так він виглядає. Розклад з 9 до 19:00. Працює навіть у неділю та суботу. І чек на оселедець 3 євро 14 центів за одну штучку. Коштує оселедець 7,90 за кілограм. І я питала, там скумбрія була теж солона, вона коштує 12 чимось. Мідії 24 євро. Щось таке. У нас 8 годин вечора, якщо бути точною, то 20:20. Я монтувала відео, в якому мама розповідає про те, як почалась війна, як вона виїжджала з України. Якщо ви не дивилися це відео на моєму каналі, я рекомендую. З одного боку, воно важке, але це наша історія. І я коли почула вперше, коли мама розповідала, як вони їхали, як їм допомагали інші люди, знаєте, я плакала. І от саме тому я хотіла, щоб хтось ще із моїх глядачів почув історію, одну із історій українців, які тікали від війни. Ой, добре. У мене перерва на вечерю.
Оселедець з цибулькою маринованою, картошечка, морква по-корейськи і хліб. Принесла його з роботи. Він трохи з тміном, і от він мені пахне Україною. Я не знаю, <laughs> як це вам передати, але от буває таке. І не тільки, до речі, мені, він пахне Україною. Міріндочка буде. Слухайте, я не вірю, що я оце сидю у Словаччині і буду їсти оселедець. Супер. Скільки треба людині для щастя? Смачно поїсти. Прийшла прогулятися в одне з своїх улюблених місць з кавою. І хочу вам дещо розповісти, бо ви вже <laughs> майже мої родичі. Хоча ще інформація не точна, але кортить з вами поділитися. Справа в тому, що я збираюся переїжджати в іншу квартиру. Вона знаходиться в Братиславі, але в іншому районі. Вона трохи більша, ніж ця моя. І саме цікаве, що я не шукала квартиру, вона сама знайшла мене. І от гуляючи в цьому прекрасному місці, я розумію, що я буду за цим всім сумувати. Дуже-дуже. Але, як каже моя мама, сядеш на трамвай і приїдеш в свої гори, якщо захочеш. <laughs> Так і буде. Це ще не точно, як я вам і сказала, тому що я бачила квартиру. Умовно, ми домовилися з господарями квартири, але договору ще не підписували, тільки через тиждень. Запланували зустріч, щоб підписати всі документи, щоб я могла дати залог. От, тому поки ось такі новини. Знаєте, я Думала про це і думаю, таких, як я, дуже багато, що ми часто приліпляємося до чогось звичайного, щоденного, те, що ми знаємо. І от зробити крок в щось нове, нас це дуже часто лякає. І буває таке, що ми не робимо крок, а залишаємося в тому стані, в тому місці, в тих обставинах і нічого не хочемо змінювати. Але я думаю, якщо ми не відпустимо старого, то і нове не прийде в наше життя. Тому я не хочу приліплятися до цієї квартири, хоча я її дуже полюбила. І взагалі цей район, це місце, це моя любов. Але я хочу крокувати далі. Це буде новий етап мого життя, і це стосується не тільки квартири. Скажу вам по секрету. Тому <laughs> далі будемо жити і, дасть Бог, все буду показувати, розповідати поступово.